Мої вітання всім любителям різних лайфхаків і способів полегшення життя. Що вам? Зробити рекламу чи поділитися досвідом? Як хто це вважає? Дивіться, для ледачих, хто не хоче бігати поливати або ще там чимось займатися дурницями. Є ось така річ. Звичайний шланг, вставлені форсунки. І дивіться, що воно робить. Видно, не видно, туман який. Вже всі очі заляпало. Короче, дивіться, ширина. Стоять. Стоять, протру монітор. Заляпало камеру. Значить, дивіться, ширина теплиці шість метрів, посередині це виходить три метри. І ляпає звідти аж ось сюди. Бачите, да? Яким туманом це все відбувається. Дуже мілка капля. Дуже мілка капля промочує дуже хорошо, землю не забиває. Через скільки вони вставлені, дивіться, між дугами півтора метра. Одна форсунка, друга форсунка, третя вже чуть-чуть далі. Зрозуміли, да, як? Через скільки? Десь через метр можна їх ставити. Хоп, красота. Таке можна робити всюди. Поливати дуже зручно редиску і все, що можна полити по листі. Бо огірки, помідори, самі розумієте. Значить, е, значить, дивіться. Де їх знайти, такі форсунки, шукаєте в будь-яких будівельних магазинах, цих не будівельних, а агромагазинах. Є вони ось такі, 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 всякі вони бувають. Ось ця поломана форсунка. Бачите, відірвався, відірвався цей наконечник. Ця оранжева та червона. Червона більша пропускна здатність води. Червоні мені більше подобаються. Працюють тут зараз оранжеві. Мілка капля, нормально теж. Но червоні мені подобаються краще. Якось воно так далі забиває. Так, і це зараз я ось тут теж зняв шланг. Зараз я повідкручував оці, бо там є поломані. Є поломані, а є такі, що відломляться десь з дня на день, напевно. Цілу кучу, дивіться, назбирав. Тут червоні стояли. От, деякі забиті, то я їх всі міняю просто. От, це зараз повідкручував їх. Зараз пропустю воду, щоб шланг промився, і позакручую назад, і вже тоді включу цю половинку. Закручується воно просто на різьбі. Може, зараз будете писати, питати, правда? Тобто береться о, звичайний такий шістнадцятий шланг, шістнадцята труба.
Ну, шістнадцята труба сильно вдавлюється, воно само отвір робить і закручується на різьбі. Так само тоді викручується, міняється на другу, якщо треба. Не треба ніяких лишніх проблем. Коштує щось п'ять гривень, раніше були вони по чотири. А є ще кутові такі. Тільки така одна сторона цей заглушена, щоб з кутка закрутити, щоб не, не било на плівку. Ось такі справи в нас. Для тих, хто ледачий, це дуже хороший лайфхак. Я так як ледачий, то бачите, чим займаюся. Включив і воно поливає. Можна, звичайно, різними способами, різні ці форсунки, фурки, там, ну, самі зрозуміли, що безліч всього є. Але це один із варіантів, який мені дуже подобається. Також в мене є такі переносні. Переносні такі, де такий кусочок шланги метровий, ставлю на три форсуночки і на арматурі, щоб поніс там поставив, переніс туди поставив, запхав землю. Тобто можна полити любу грядочку. Є і більші переносні такі там. Хто бачив, той бачив.